Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні 3 серпня 25 року, неділя, мішаний ліс, гарний, куди періодично вдається заїхати, пошукати. Сьогодні ліс дуже порадував різними грибочками. І попадаються такі красноголовці чудові. Дивіться, які гарні. Все. Такі зовсім молоді гриби. Є трішки вологи, тут якось воно непогано склалося з погодніми умовами в цій локації, саме в цій. Тому гриби сьогодні є. Також попадаються ще білі звичайні, моховички і маслюк. Ну що, дуже дякую вам за увагу. Бажаю вам всім хороших походів і успіхів у всіх ваших починаннях.